Привіт! Вітаю вас на каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. В цьому відео дуже короткому, хоч і була безсонна нічка, сьогодні дуже сильно обстріляли Київ, але сонечко вийшло, навіть опалення вже не було, уже є своє опалення, ну що ж, треба знімати відео. Дуже коротке. Розкажу в цьому відео про свою одну готову роботу, нову шапочку, яку я почала в'язати. І нарешті я <laughs> добралася і почала продовжувати свій твідовий пуловер. Зараз буду все по порядку показувати і розказувати. Зразу починаю з готової роботи. Це отака безрукавка натільник, яку я в'язала для своєї мами. Я в попередньому відео розказувала, як я її починала. Мама більше мене, як я так роблю на мене, а так вона от така. Зв'язала її дуже швидко, бо на великих спицях багато нюансів по її в'язанню і по її пранню. Трошки я спортила, але зараз я розложу на дивані і все покажу поближче. Тоді буде більш зрозуміліше, що я спортила і що я не так зробила. Тепер ближче показую безрукавку. Тут в мене помічник. Все перевірив. Значить, все гарно. Що я хочу сказати? Я другий раз в'яжу реглан погоном. Можна мені? Да, дякую. Але, ну так, не по майстер-класу, а щось сама дивилася. О, тобі подобається, я рада. Сама щось розраховувала. Я в'язала так майку з льна і шовку літню. Я вам її прикріплю, подивитись. Вона мені дуже сподобалась. Я майже так же робила таку оцю безрукавочку. І що мені не ну, там в мене було тут айкорд, а тут я вирішила зв'язати резиночку один на один. Один чи два ряда. Ну, але мені не понравився росток. Тут на майці також була лодочка, але мені сподобалося. Тут щось, ну, не подобається ця лодочка, надо щось мені вирішувати і думати. Так, потім тут я в'язала меншими спицями. І тут більше гребінна пряжа. Тут я почала додавати кардну пряжу. Бежева і чорна, тут в основному кардна пряжа. І в'язала дуже-дуже вільно. Воно було як решето. Зараз ще про прання розкажу. Як решето було. Тут дуже багато поворотних рядів, навіть тут на цій стороні видно. Дуже багато робила поворотних рядів.
Для грудей, бо це ж все ж таки натільник. Потім щось цікавенького я робила. Як на майці я також робила. Невеличке приталення. Я сподіваюся, воно сяде. Таке невеличке приталення. Отут з підрізу, отак підріз повністю я набрала резинкою. І отут трошки пров'язавши ще тіло, і вже продовжила резиночку. Щоб ви знали, тут була в основному гребінна пряжа. Щоб ви знали, резинка була просто м'якесенька, ідеальна резинка. Дуже класна. Але ж я хотіла, щоб вона така залишилась. Тут в основному на резинці була гребінна пряжа. Я хотіла, щоб вона стягувалась знизу, така була гарна. А тут в основному кардна пряжа. Я їх спочатку прала щось вручну. Ну, мені не сподобалось, не зовсім розкрилася ця кардна пряжа. Мені потрібно було, щоб вона розкрилась, забила, щоб воно було тепленьке, м'якеньке. І я кинула машинку. Я кинула машинку на шерсть на 40 градусів, обороти я не змінювала, там не на 1000 чи 1200. І що я хочу сказати? Я не знаю, чи видно. О, так видно. Полотно саме, там, де в мене було дуже вільно, мені дуже сподобалося, що машинка з нею зробила. Це ж просто, ну, кардна пряжа, випустила пушок, заповнила дірочки. Для натільної безрукавки це ідеально. Вона дуже м'яка. Вона дуже м'яка, але вона з моєї резиночки зробила валінок. Ну, сподіваюсь, я не знаю, мамі підійде. Ну, я так не хотіла. Я навіть не думала, а може, я ж все ж таки гребінну також не про машинці. Я думала, що гребінна пряжа не зробиться таким валінком. Як отут кардна зробилась, ну, вона не валінком зробилась, вона заповнилась, вона така м'якесенька. Ще раз отак покажу. Хазяїн спить. Чому сподобалось, значить м'якеньке. Отак, що я хотіла сказати по ній. А, ще скажу, що тут я айкордом в одну робила. Тут нічого не робила. Ну і все. От така.
По-друге, я почала в'язати шапочку із Harmony гребінного мериносу 100% по своєму же майстер-класу. Так, оце показую, що я зв'язала вже. Трошки в'язала, але тут треба багато в'язати. По своєму майстер-класу в попередніх відео є в мене от на таку шапочку. Але, ну, ось ж, вона така довга-довга. Я вже її інтенсивно ношу, вона дуже проста, зв'язана англійською резинкою. Тут я в'язала в 6 ниточок 1500 Harmony на спицях 2,5. А чорну я вже в'яжу в 10 ниточок, десь на четвірочці. Захотілося мені трошки легшості, бо в мене пуловер із твіда, зараз я його покажу, а також на дуже маленьких спицях 2,5 в'яжеться, то хотіла щось <laughs> взяти покрупніше пов'язати. Так, ця шапочка є майстер-клас на каналі, я дам ссылочку в описі до відео, можете подивитися, почала таку чорну. І ще щас ще розкажу про свій твідовий пуловер. І ось такий мій твідовий пуловер. Я в'яжу, нагадаю, це тут 60% бобінна пряжа, 60% вовна, 20% буретний шовк і 20% ПА. Я в попередніх відео розказувала, як починала, і розказувала, що я його так ще довго в'яжу, бо я кожен крок записую, невеличке відео, потім видам повністю відео, як я його в'язала. Це не майстер-клас, але я розказую, як я його в'язала, може комусь знадобиться. Ну, це дуже простий, це для починаючих в'язальщиць може і підійти. Регланом в'язаним. І от я вже вив'язала рукав, бо не було в мене рукавів. Що я хочу <laughs> сказати? Це дуже твід, який дуже гарно розкривається. Зразочок настільки зменшився, стільки відкрився. А тут дуже дирявчасте, зразок дуже такий щільний, такий м'якенький. Хоч і це я не скажу, що не м'якенький, але в'язати твід, чи може твід, чи може ці ворсиночки я вже розказувала, як буретного шовку. Не дуже зручно, що я і в'яжу на 2,5, але воно зіб'ється, ну, буде кошенятко таке класне. І що мене лякає? Дивіться, який широкий рукав. Я декілька разів, розпустилась, декілька разів перемірюю по зразку, чи правильно я в'яжу. Ну, все правильно, але оце мене повергає в шок. Бо з такої ще пряжі, що так сильно змінюється, я ще не в'язала. Ну, дивіться, ну куди годиться такий рукав, я зараз на себе ще поміряю, покажу. Мене воно лякає. Хочу дов'язати один рукавчик, і він мене буде, і в'язати буду такий довгезний, може не дов'язувати, ще то, що я прорахувала. Я його хочу попрати, І все ж таки подивитися, бо це дуже завелике. Тут по тілу не так скажеш, тут мене стягнуто. Так що важкувато в'язати із такого твіда мені. І то, що я не розумію, воно дуже широке, а воно не повинно бути таким широким рукавом. Я ще на собі помірюю, покажу. Ну, може, я в цьому підключенні, якщо його трошки дов'яжу і виперу, коли буду випускати відео, покажу і після прання вже. Ну, я покажу на собі зараз, до прання. І потім, якщо встигну, ну, опалення є, воно висохне, я думаю. І перед тим, як монтувати відео, я його <laughs> ще зніму після прання покажу, бо це мене лякає. Ну, дивіться, може, я щось все-таки ще не так порахувала, щось тут не то. І це я зменшу рукав, чого він збільшується? Чи він не збільшується, просто величезний. І ще мені по розрахункам ще в'язати і в'язати. А він уже такий довгезний. Надо, напевно, вже зараз попрати і подивитися, бо щось в мене беруть сумніви. Може, я щось не так розрахувала, прийдеться просто перев'язувати рукав, отут зменшу сразу і все. Ну, будемо дивитися. Поки що мене оце лякає. От вийшло в мене таке дуже коротке відео. На цьому все. Хочу сказати до побачення. Заходьте на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. До побачення.